Приймачок Олександр Петрович народився першого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в селі Кременець Рожищенського району Волинської області. Хлопцеві не було й року, коли родина переїхала в село Уздиця Глухівського району Сумської області. Олександр закінчив дев'ять класів Уздицької школи і вступив до Глухівського агротехнічного фахового коледжу Сумського національного аграрного університету за спеціальністю технік-будівельник. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році пішов до армії. Після армії одружився, з дружиною народили четверо дітей. Щоб прогодувати сім'ю, їздив на заробітки до Черкас та Києва. Далеко від дому Олександра і застала війна. За словами близьких і друзів, він завжди був надзвичайно чутливим до несправедливості, і тому двадцять третього січня дві тисячі двадцять третього року пішов добровольцем захищати Україну. До виконання службових обов'язків ставився дуже відповідально та був небайдужим до життєдіяльності військового колективу. Мав звання старшого солдата. Воював старшим вогнеметником. Загинув четвертого червня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Новоочеретувате Волноваського району Донецької області під час виконання обов'язків військової служби при захисті батьківщини. У героя залишилась велика родина: дружина, четверо дітей, онук, сестри і брати. Вічна пам'ять герою. Назавжди сорок чотири. Назавжди в строю.